Слава Ісусу Христу, друзья! Хотів таки поділитися благословенням. Тільки що читав одинадцятий розділ Євреям. Знаєте, цікаво сказано начальні такі перві стихи, там написано, що вірою, да, віра от, е, познається невидимость. Да? Да, як можна вірити в те, що ти не бачиш? І одне, що хочу поділитися в тому, що зрозумів, коли ти бачиш, це ти бачиш. А щоб догодити Богу, то треба вірити. Тому що коли ти не будеш вірити, но бачити, це ти будеш, получається, самому собі догоджувати, а не Богу. От почему Господь зробив, щоб в нього вірили. Вірили в Ісуса Христа, вірили в розп'яття, в воскрешення Ісуса Христа. Для того, щоб Богу догожати, а не самому собі. І всі ж кажуть, як ж можна вірити, коли ти не бачиш? Так що, друг мій, треба вірити, а не бачити. Тому що коли ти будеш бачити, то ти будеш догожати самому собі. А написано Богу, Богу без віри ніяк ти не можеш догодити, тому що треба, щоб в нього вірити, в тому, що він є, і шукати його. І не треба е, думати, от піти десь і переживати, що там станеться. Неважно, що там станеться. Написано в Ісая сорок один десять, написано: «Не бойся, ибо я с тобой. Не смущайся, потому що я Бог твой». Так що, милий друг, коли ти довіряєш Богу, неважно, що може статися, не переживай, як сказати, за життя. Коли ти сорозп'явся Христу, тобі вже не треба переживати, що з тобою станеться, тому що це вже не являється твоє діло захищати життя. Я, наприклад, не вважаю своє життя за цінним, тому що не я живу, а живет во мне Ісус Христос. А то, що я сьогодні живу, то я живу вірою в Ісуса Христа, воскресшого із мертвих на оправдання за мене і таких же самих грішників, як я. Так що отак, милий друг, довіряй живому Богу, потому що Он сильний. І взагалі, я хочу задати питання таким людям: хто ти така людина грішна, що ти задаєш такі питання, а де Бог дивиться, чому таке стається? Хто ти така, щоб задавати такі питання Творцу неба і землі? Ти розумієш, що в його руки кожне життя, кожне серце президента, депутата, неважно, хто он, он имеет жизнь. І одне що скажу, що кожне життя в руках Бога. Он даже написано поставив фараона для того, щоб показати свою силу, мощность свою, для того, щоб проявити і показати для будущого покоління свою велику силу. Хто знає эту історію, що Господь творив через Мойсея в Єгипті, то я би сказав, я би проти Бога такого даже нічого би і грязного слова би не сказав. Так що, милий друг, довірся, вір і бойся. І не треба сказати Бога е, откидать, потому що Он є живой. Треба наоборот бояться Бога, а сатану не бояться, а не наоборот, сатану бояться, а Бога не. Так що, милий друг, треба прийняти і покаятися Бога в серце, а не десь шукати, де вигода для себе. Потому що наше життя, воно нічого не стояще. Это вся слава Ісусу Христу. Не треба поклоняться какой-то творение, но поклоняться живому Богу. Всім гарного дня, отакі благословення кожному, хто дивиться це відео. Амінь.